У центрі Полтави сьогодні зібралися матері, жінки, сестри військових, які служать в Збройних силах України з початку війни. Їхнє прохання – демобілізувати чоловіків, які на війні понад 18 місяців. Зокрема, вони вимагали прийняти законопроєкт номер 9142 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення строків військової служби за призовом під час мобілізації. Після акції жінки прийшли у міську раду, там занотували їх прохання.
У мене воює син, і теж не дають ні відпочинку, ні відпустки, нічого. Маленька донька в нього є, тобі ж моя внучка. Він її не бачив зовсім, от слова зовсім. Я вважаю, що це несправедливо. Їм треба відпочити. Це законне наше право вимагати такий відпочинок для наших чоловіків.
Тут всі стоять жінки, сестри, матері і підтримують. Тобто наші чоловіки, ну, особисто мій чоловік воює, да, вони там за нас стоять, ми тут трохи якби за них. Вони повинні розуміти, що в них є якісь права, в них є право на якийсь відпочинок, якесь відновлення. Тобто практично у всіх тут чоловіки, сини, да, вони воюють з першого дня війни і вони реально дуже втомились.
Буде створений протокол, на підставі протоколів розглянені питання. Це питання будуть окремо і протокол, а також сформовані окремі звернення. Наші фахові юристи допоможуть скласти правильне юридичне, тобто оформити бажання людей в юридичну площину. Допоможемо, що ці, скажімо так, напрацювання дісталися тих людей, які кожен на своєму рівні приймає рішення.